Усім привіт! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Я заробляю в інтернеті. Якщо хочете разом зі мною, то підписуйтесь на канал, включайте дзвіночок, тому що попереду на вас чекає багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я викладаю пости про проєкти, в яких беру участь, і не завжди встигаю зробити на них відеоогляд, тому заходьте, щоб не пропускати новинки. Посилання я залишу під відео. В даному відео я вам розкажу про мегаакцію в інвестиційній платформі esom від нашої команди, тому додивляйтесь до кінця і все дізнаєтесь. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. Esom – це є інвестиційна платформа, яка пропонує нам стабільні високоприбуткові кількісні стратегії для отримання прибутку. У мене на каналі є відео з повною інструкцією, як зареєструватися на цій платформі, як зробити депозит, тому подивіться для ознайомлення. Щоб взяти участь в акції, потрібно зареєструватися на дану платформу по моєму реферальному посиланню, яке буде під відео і буде частиною нашої команди. Зробити депозит, як його робити, я розказувала в попередніх відео. Зробити скрін ось цієї головної сторіночки, де буде видно ваш user ID, і скрін сторінки з депозитом. Як його знайти? Заходимо в Recharge, і з правої сторони є три рисочки. Нажимаємо на них, у вас буде одне повідомлення, і ви робите скрін цієї сторіночки. І отримуєте додаткові долари до свого балансу. Це буде гарним початком заробітку. А які ж саме умови акції? Все залежить від того, на яку суму ви поповняєте. Якщо до 20 доларів, ви отримаєте 1 долар USDT. Якщо ви поповняєте від 21 до 50 – 3 долари, 51 – 100 доларів 5 USDT, від 101 до 300 – 8, 301 – 510 доларів отримуєте бонусу, від 501 до 1000 – 20 доларів. Це стосується тих, хто перебуває у моїй команді. Після перевірки бонуси будуть вам видано. А хто зареєстрований не в моїй команді, має пройти перереєстрацію, тому що на цій платформі є таке меню трансфер, де можна передавати баланс іншому користувачеві. І тому, якщо ви не в нашій команді, ми вам бонуси не зможемо передати. І акція це для тих, хто робить перший депозит. Тільки перший. Якщо ви вже є зареєстровані і робите другий депозит, то в акції ви не можете брати участь. Не зволікайте, тому що Не знаю, скільки часу буде ця акція, але знаю, що після цієї акції у нас буде багато нових акцій, тому рішення за вами. Всім профіту та гарного заробітку! До зустрічі у наступних відео!